Востаннє Тетяна спілкувалася зі своїм чоловіком п'ятнадцятого травня, а вже наступного дня побачила його серед тих, хто виходив з Азовсталі. З того моменту жінка не отримувала про нього ніякої інформації.
Він просто сказав, що з ним все добре, але не казав, що буде виходити. Я вже по відео дізналася, побачила відео виходу. Нічого не повідомляють взагалі, ніхто нічого не знає. І тільки все, що відео я бачила, мені повідомили, що він в полоні вже набагато пізніше. А так більше ніде ні фотографій, нічого по ніяких каналах я не знайшла.
Про свого сина, також захисника Маріуполя, нічого не знає і Наталя. Вона впізнала його, переглядаючи кадри з виведенням азовців. Каже, було видно, що сина поранено.
Взагалі я з ним говорила ще десятого квітня. Е, бачила тільки по відео, і коли їх виводили з Азовсталі. І якби оце відео зараз саме є в нагоді, бо кругом його треба, кругом треба доказувати, кругом треба показувати, кругом самим добиватися.
Угу.
І те, що він поранений, то теж по відео, так.
Сьогодні вони разом з іншими родичами українських військовополонених прийшли на безстрокову акцію «Поверніть героїв додому». До родичів військовополонених долучились прості хмельничани, активісти та волонтери.
Українські військові знаходяться в нелюдських умовах, ті, які в, знаходяться в полоні, і практично дев'яносто дев'ять відсотків родин не знають, в якому вони стані, чи вони мають належне медичне обслуговування, чи вони мають належне харчування, чи вони мають ну, просто елементарні людські умови для того, щоб перебувати в тих місцях, в яких вони зараз знаходяться у полоні.
Учасники кажуть, що це не є протестом. У такий спосіб вони хочуть привернути увагу ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста до їхніх же обіцянок зберегти життя українських військовополонених.
Військовополонені ждуть обміну. Вони ждуть і надіються, що ті гарантії, які були вказані при їхньому виході, будуть дотримуватися.
І віримо в те, що ООН і Червоний Хрест таки до них ми достукаємося, і вони хоча б, ем, ну вже не то, що вони там нам обіцяли, ну хоч, хоча б за свою честь постоять і хоча б на хвилинку туди заїдуть і подивляться, і поспілкуються, і дадуть хоча б нам якусь звістку від наших рідних.
Волонтери наголошують, що такі акції важливо проводити і за кордоном, щоб світ не забув про війну в Україні та про українських військовополонених.
Це акція, яка буде розповсюджуватися по всіх регіонах, по всіх містах і навіть по світу, тому що це є дуже важливим інструментом висвітлення. Ми не маємо права забути про наших військовополонених, які ризикували своїм життям, які зараз знаходяться в жахливих умовах, яких, ймовірно, катують наш, катує наш ворог. Тому ми не маємо права забути про них, забути про жахливий акт теракту в Оленівці.
Нагадаємо, у полоні зараз перебуває понад дві з половиною тисячі українських військових. Поверніть героїв додому. Щоп'ятниці о дванадцятій на Майдані у твоєму місті.